Вітаю, друзі! Ви на каналі CraftOil. І сьогодні ми вирішуємо головний запит наших клієнтів: як правильно зібрати мукомолку або млин ДМ після отримання. І у цьому відео ми покажемо повний шлях від отримання до першого запуску. І зі мною сьогодні Максим, наш експерт з обладнання, та Анатолій.
Всім привіт!
Всім привіт!
Це людина, яка знає все про те, як отримати ідеальну муку. Тож, погнали!
Погнали!
Друзі, дивіться, в такому вигляді приходить модель млина ДМ-7. Барабан з двигуном на 7,5 кВт та блоком керування, який встановлений на станині. Також у нас є в комплекті бункер та ніжки. Важливо! У бункері ви знайдете паспорт з інструкцією по експлуатації та технічними характеристиками даного вироба. Також метізи для збірки самого вироба. Також у комплекті є набір сит з діаметром від 0,8 до 6 мм, що дозволить вам робити муку або крупу, або дерть. Також є у нас ключик для зняття цих сит і сам рукавний фільтр. А тепер розпочнемо нашу збірку. Для збірки нам знадобиться два ключі на 13 та болти М8. Ставимо піддон. Кладемо щось, щоб не пошкодити наш корпус. Перевертаємо млин барабаном вниз. Беремо бокові опори станини та прикручуємо їх. Далі ставимо розпорку, але не затягуємо, а тільки наживлюємо. Потім ставимо мукомолку і під'єднуємо лижі з однієї сторони, а потім з іншої. Зверніть увагу, що гайки закручуємо із середини. Далі прикручуємо тримач фільтра. Виставляємо їх саме як на відео. Далі ставимо фільтр-мішок, він кріпиться на 4 болтики М6. Після чого приєднуємо мішок до тримача. Далі беремо бункер і кріпимо його на млин за допомогою гайок парашок.
До кожної одиниці млина ми додаємо фізичний паспорт. Тут чітко прописані заходи безпеки та порядок роботи. Максим, що головне перед першим пуском?
Ну, по-перше, це заземлення. На двигуні є спеціальний гвинт. По-друге, вибір сита. Якщо ви працюєте з новим продуктом, то краще почніть з великого розміру сита, для того, щоб не забити камеру. Встановіть 4 сита в пази за допомогою спеціального ключа.
І тільки тоді ставте бункер. Тепер щодо характеристик. Давайте детальніше. У нас модель ДМ-7. Розміри: ширина 75, довжина 83, висота до бункера 1,45 м і висота до найвищої точки 2,30 м. Двигун у нас встановлений 7,5 кВт 380 вольт. Обертів 3000. Продуктивність нашої мукомолки при пшениці, при виготовленні муки це в нас 300 кг на годину, при крупі 1200 кг на годину. А про інші культури ви зможете поглянути на ось цій табличці. Вага даної мукомолки 110 кг. На сайті CraftOil є також потужніші моделі або слабіші від 3 кВт до 7,5, якщо вам потрібно переробляти понад 5 тонн зерна на годину.
Ну що, Максим, дякую, що розповів нашим глядачам про характеристики. Ну а цифри цифрами, але нам потрібна практика. А для того, щоб дізнатися, яка у нас може бути фракція на цьому млину, мені потрібен Анатолій.
Так, згідний з тобою. Ми поставили сита 1,5 мм і протестимо нашу мукомолку на кукурузі. Під'єднуємо нашу мукомолку до мережі, під'єднуємо мішок для готової продукції, відкриваємо заслонку, вмикаємо і сипемо повільно нашу кукурузу. Після того, як все перемололи, вимикаємо, знімаємо мішок, пересипаємо в лоток, і ось така фракція у нас вийшла на виході. І після роботи обов'язково чистимо бункер та камеру.
Отже, мукомолка ДМ-7 – це професійний інструмент, який ви зможете зібрати за 20 хвилин. Ця мукомолка серії ДМ – це золота середина між побутовим приладом і промисловою лінією. Завдяки своїй універсальності вона підійде широкому колу споживачів, а саме власники невеликих та середніх ферм. Ви зможете робити грубий помол і дрібну крупу. Висока продуктивність до 1200 кг на годину для крупи дозволяє швидко заготовити корм на велике поголів'я. Підприємці, що виготовляють борошно на продаж у магазини здорового харчування або через соцмережі. Ми попіклувалися і про вас, зробили нержавіюче виконання моделі з позначкою НЖ. Відповідають харчовим нормам. Вона легко справляється з твердими культурами, такими як кукурузою, рисом, нутом та сочевицею. Ну і звичайно для виробництва, яким постійно потрібна свіжа цукрова пудра або спеції. Наша мукомолка робить до 100 кг цукрової пудри на годину. Купувати цукор і молоти його самому значно дешевше, ніж купувати готову ж пудру. Також вона підходить для подрібнення маку та спецій, таких як коріандр і перець. І також для фітоаптеки та виробників трав'яних чаїв. Чому? Бо молоткова система відмінно подрібнює сухі трави, коріння та листя в однорідну фракцію для фільтр-пакетів або настоянок.
І, до речі, у нас вже є такий клієнт і є відео про те, як ми перебивали фітозбір. Шукайте в наших шорцах. Ну і останні — це рибалки та виробники прикормки. Можна подрібнювати зернові суміші, макуху, сухарі та інші інгредієнти до потрібного розміру фракції. Це обладнання має сертифікацію ISO 9001 і ми надаємо гарантію 12 місяців. Ну а посилання на всі моделі в описі під відео. Підписуйтесь на канал CraftOil, щоб знати все про ефективне фермерство. До зустрічі!